Доброго ранку. Чуть-чуть не при параді і за рулем, то в камеру дивитися майже не буду. Е, Сьома ранку, неділя сьогодні. Їду до мами. Боже, головне не забудь, рідко за рулем, головне не забути, де в нас там камери стоять, щоб не штрафували. А якщо то я штрафую, то машина на чоловікові, нехай платить. Так от, їду до мами. У мене шок. Чому вирішила з вами трохи поділитися? Тому що я завжди казала, в любій нації є мразота, в любій нації є мразота, що ті, хто вбивають, що у нас, ну, е, скрізь є. Ой, то, ой, ой, капець. Так от, зателефонує мені вчора сестра, каже: "Маріна, так і так, мама пішла на дачу, викрали в неї курточку, мобілку, сумку, ключі від квартири. Ну, це капець". Я говорю, я в шоці. От дивіться, моїй матері, вона п'ятдесят дев'ятого року народження, вона пенсіонерка, вона ніколи в житті нічого не вкрала, вона собі трудиться. Ну, ну знаєте, як ото життя йде і маєш трудитися. Ні в кого нічого не краде, ні в кого нічого не просить. Ну, не без того, звісно, що там мене то просити не треба, я завжди сама допомагаю, коли бачу, що там щось треба. Так от, кажу до сестри, що там мама вже наплакалася? Каже, та да, вже наплакалася. Кажу, не буду поки з нею балакати, бо це зараз почне мені оце нить в трубку за той телефон, як наче ото, я не знаю, щось страшне трапилось. Ну, вкрали тварюки, вкрали. Е, хай то буде на їх совісті. Кажу, завтра привезу усю телефона. Довезу, коротше, що це було таке? Беру мамі телефона, м, щоб мама була щаслива, а то з батьком не зможе там за те- п- побалакати, там мої ж вона ютуби дивиться, ото знаєте. Не поняла, що це, на що це наїхала. Мої ютуби дивиться, то треба мамі завести мобілку. Е, що хочу сказати? Оце ця, е, ну, я мамі кажу, що я зараз скажу, що я їй тоді казала: "Мама, тобі потрібна собачка. Як ти хо- ходиш на дачу, то тобі потрібна собачка, бо люди тварюки, у нас теж є тварі, від, ні- від них нікуди не дітися. Е, А також, щоб хоч заступилися". Мама не хоче, мама не хоче, але може я її змушу рано чи пізно, тут десь камери вже стоять на швидкість, бо буде штраф, а не хочеться просто так віддавати гроші. М, Бо Марінка вирішила поганяти. Ну куди ти летиш? Ти ж мене маєш пропустити. Отак, стой, правильно. Тут это, контролер швидкості. Хочеш при, а я буду собі катитися.
Так от мамі везу, мамі везу мобілку, ці тварі, які займаються оцім, що в пенсіонерах, ви паскуді, ви не люди, я ж кажу, і хто вас виховував, і де ваше виховання, і що ви за люди, ви не люди, запам'ятайте, хто може побачить, може десь перепоститься мої відео, бо дивлюся, що постять багато мої відоси. Ті, що, ті, які не виховали своїх дітей, то це ваша забота і ваша недоработка, да, над тими дітьми. У мене дитина, я вкотре кажу, в мене дитина вихована, вона завжди допоможе, вона завжди там прибіжить і вона не пройде мимо на вулиці, вона допоможе. А ці, що виховали оці таких ублюдків, які там крадуть у пенсіонерах, то, то на вашій совісті. Маму, звісно, прийдеться зараз заспокоїти. Я сама всю ніч не спала, думаю, блін, це мати переживає, а знаєте, воно ж старість все одно. Крути, не крути. Це ж вже не молода людина, також і серце зношене, і сосуди ті зношені, щоб оце такої, за такої глупості забивати. Ну, нічого, це не кінець світу. В мене від цього позавчорашнього прильоту дуже постраждала квартира моєї підлеглої, причому я вспомнила тільки вчора ввечері, це капець на цих емоціях, я ж говорю, з цими бомбьожками, але нічого, допоможемо. Допоможемо, переборемо і будемо далі жити. А ті, хто ніколи не задумувався над тим, що вас чекає попереду, замислиться, хоч раз замислиться, я ж кажу, кара небесна, кара Господня, вона прийде рано чи пізно. І знаєте, є такий вислів, що інколи, інколи хочеться вмерти, а смерть не приходить. То ото ті, що там радіють, дивлюся, тік-ток зараз переповнено, там вперед, давайте, там окруження, не окруження, там штурмовики, ті кончені мразота, та і все. В общем, в мене як завжди, ви бачите, в мене як завжди в голові багато мислів, багато тих думок. І ото, що бачу, то пою. Ну, нічого, нічого, ми справимося, по крайній мірі, я духом не падаю. Не без того, що колись там, буває, опускаєш руки, але нічого, потім береш себе в ті ж самі руки, які ти опустив, їх приходиться підняти і шурувати далі жити. Мамі зараз телефон завезем, ключі, дублікат, я думаю, що там сестра зробить. Зарядку заїхала, хотіла купити в магазині, але сім ранку, сім годин ранку мені такі, ти що, Маріна? <laughs> Вихідний день, вихідний день треба спати. Ну нічого, купимо, купимо зарядку, так що мама буде з новим телефоном та з новими ключами.
То може подарую їй сумку. Ні, ось вона в мене була, то я їй сумку подарувала, буде ходити. Зараз знаю, може її викрали. Курточок то мамі хватає, а ні, то купимо нову, то таке. Ці кончені, я ж кажу, що ці роблять, що це роблять. Прийде кара небесна, прийде, і буде вам гидко від того, що ви живете. Але таке, українці, тримаємося, будьте людьми. Я вкотре кажу, будьте людьми. Е, мене е, в житті дивують дві речі. Це доброта звірів і звірство людей. От мене, ну от реально, це дві противоположні, як наче мало, мало бути навпаки, але воно, бачите, як. Е, українці, та й всі люди, будьте людьми, я вас дуже прошу, будьте людьми. Буде кара небесна, буде суд, перед ко-, котрий, перед, кож, перед котрим кожен стане, запам'ятайте. І ви будете відповідати за всі свої гріхи і всі свої подіяння, геть за свої думки. Адже Бог все бачить, запам'ятайте, Бог бачить все. Українці, тримаємося, е, духом не падать, триматися ря-, разом в разі якоїсь біди, я вас дуже прошу, допомагайте один одному, адже є люди, які залишаються самі. Є люди, у котрих немає допомоги з, е, з боку. Слава Україні! Низький уклін кожному воїну З С У. Низький уклін. Дякую вам за те, що ви обороняєте наш спокій і наш сон. Слава Україні! Героям слава! Навіки слава Україні, я завжди кажу. Як казав Тарас Шевченко, борітесь, браття, та поборете. І ми з-, е, обов'язково поборемо. Все, всім па-па-па-па, гарного дня. В нас сьогодні пасмурно трошки, але я думаю, що розпогодиться, а може і ні. У нас сьогодні пасмурно, але, м, приходить весна. Вже, вірніше, вона вже прийшла, приходять гарні діньочки. То всім, всім гарного, світлого дня. До побачення. Пока-пока. Везу мамі мобілку. Може, потім засніму. Подивлюся, мама буде плакати чи не буде. Якщо не буде плакати, то засніму ще. Попробуй маму там підбадьорити. А як буде плакати, то не засніму. Все, давайте, пока-пока.